Доброго дня! У цій презентації хочу розповісти про історію міста Нікополь, яке краєзнавці вважають одним із найстаріших в Дніпропетровській області. На території сучасного міста археологи знайшли залишки поселень та поховань доби неоліту, міді, бронзи, скіфської та сарматської культур і довели, що тут знаходився адміністративний і торгово-ремісничий центр Великої Скіфії. Цікаві знахідки таких часів можна побачити у міському краєзнавчому музеї. У другій половині першого тисячоліття нашої ери правим берегом Дніпра через наш край проходив відомий шлях з варягів у греки, а на місці сучасного Нікополя був перетин грецького шляху з Солоним, який йшов з Криму на Київ. Але то було до того, як невідомий Микита поселився у зручному місці, захоплений розповідями козаків про Дніпро і його узбережжя, багате на рибу та диких тварин, що стало причиною облаштування тут переправ. Саме від переправи легендарного Микити можна вести відлік виникнення поселень у нашій місцевості в середньовічні часи. Перше документальне свідчення про територію, де знаходиться сучасне місто Нікополь, відноситься до 1594 року і називалося Микитин Ріг. У 1639 році в урочищі Микитин Ріг козаками війська Запорозького було збудовано місто фортеці Січа. Саме тут, перемігши поляків у квітні 1648 року на Великій Козацькій раді Микитинській Січі, Богдан Хмельницький був обраний гетьман війська Запорозького і готувався до визвольної війни українського народу проти Речі Посполитої. Про ті буремні події розповідають гранітний пілон на місці заснування національної держави козацтва України, живописні стріт-арти на стінах будівель та пам'ятник славетному гетьману. Постійний гарнізон козаків на Січі складав усього кілька тисяч осіб. Саме в цей час було покладено початок місту. Пізніше Микитинська Січ із-за своєї вагомої ролі у переправі була перейменована у Микитин Перевіз, який залишився в історії козацтва назавжди. Тут були розташовані військові залоги, митниця, поштова станція, церква Святої Покрови Богородиці, близько 40 хат сімейних запорожців. Місто Нікополь є єдиним місцем в Україні, що походить від унікального центру українського державотворення, якою була Микитинська Запорозька Січ, що стало місцем початку державного періоду в історії українського народу, відомого як Українська козацька держава, Військо Запорозьке.
Після ліквідації Нової Запорозької Січі російськими військами за наказом Катерини II у 1775 році Микитин Перевіз опинився у складі Новоросійської губернії. А через 5 років, у зв'язку із запланованим будівництвом фортеці, він був перейменований на Нікополь. Проте фортеця не була збудована, і Нікополь увійшов до складу Катеринославського повіту одноіменної губернії як позаштатне містечко. На розвиток міста мали вплив великомасштабна торгівля хлібом, салом, вовною, видобутком марганцю поблизу Нікополя на річці Солоні з 1886 року та введенням в експлуатацію залізниці Кривий Ріг – Нікополь-Олександрівськ у 1903 році. А ще славилося місто своїм пивом. Все почалося в 1888 році, коли австрійський підданий Карл Штекель вирішив заснувати у Нікополі пивоварний завод. Після 1917 року колишня броварня Штекеля стала державним підприємством. Однак на популярність нікопольського пива ця обставина майже не вплинула. Навпаки, були перебудовані основні цехи і виробництво лише зростало. На жаль, нині від нікопольського пива залишились тільки спогади, а від заводу, який його виготовляв, руїни. У 1926 році Нікополь надано статус міста і утворено міську раду. А у 30-ті роки тут було збудовано найпотужніший у СРСР південно-трубний завод, значно розширили виробництво інші 23 промислові підприємства. Значний відбиток в історії міста залишила Друга світова війна. Про ті події нагадують Алея Слави, військовий меморіал «Пушка» на набережній міста, монумент воїнам-авіаторам на честь визволення міста з окупації у 1944 році. Після відбудови Нікополя у післявоєнні роки місто інтенсивно розвивалося як центр промислового вузла півдня України. Збудовані Палац культури, парк металургів, парк Перемоги, річковий порт, автовокзал, стадіон, алеї та проспекти, а також найпотужніший в Європі завод феросплавів, кранобудівний завод та ниткопрядильна фабрика. Постановою Кабінету міністрів України у 2001 році місто Нікополь занесене до списку історичних населених місць України і визнано найстарішим містом Дніпропетровської області. У Нікополі взято на облік і державну охорону понад 49 пам'яток історії та культури, 80 об'єктів архітектури та містобудування. Церква Різдва Богородиці в Сулицькому є пам'яткою архітектури державного значення. Місто, що колись було спокійним і привабливим, нині носить на собі глибокі рани. Російські війська щодня його обстрілюють, перетворюючи на поле бою. Життя нікопольців перекреслено війною, загиблі, поранені, тисячі біженців. Місто перетворюється на руїни, тисячі будинків зруйновано, інфраструктура паралізована. Проте дух нікопольців незламний, вони з гордістю несуть своє місто в серці. Дякую вам за увагу.